Готую сьогодні гороховий супчик, поставила вже відварювати горох. Взагалі класно було б його намочити з вечора, але я цього не зробила. Тому мені зараз доводиться його дуже довго варити, потім додам м'ясо, потім тільки картоплю. Ну, загалом не швидкий супчик у мене вийде. І я просто в шоці, я хотіла під'їсти запаси, ну але не настільки. Мені треба якось вирватися в магазин і купити крупи. У нас є м'ясо, в нас є риба, в нас є картопля, морква, цибуля, все в нас є. А ось з круп у мене лишилося тільки ось так трошки рису і ось так трошки манки. Ну і ще в мене є макарони. Якщо так прикинути, то я ще можу один день почекати, завтра приготую макарони. І тоді вже по повній поїхати закупитися. Що будемо брати, вам покажу. Ще мені тепер доводиться завжди гріти воду. Зараз накрию кришкою і тримати каструльку гарячої води. На днях у нас зламався бойлер, і ми декілька днів були без гарячої води. Взагалі думали, що будемо купувати новий, не знали, як і до чого що робити. Чоловік відкрив бойлера, подивився і зрозуміли, що в нас згоріла тена. Взагалі вам далі в відео покажу, що у нас було всередині в бойлері, як виглядала та тена. У мене був шок, думаю, у вас також. Мало хто стикається з таким і бачить сам бойлер із середини. Тому поділюся цим із вами. Думаю, вам ця інформація буде корисна і, можливо, когось убереже від наших помилок. До того випадку, коли бойлер повністю перестав працювати, у нас були деякі нюанси з ним. Я думала, що це від недонапруги, але виявилось все по-іншому. Буду зараз готувати швидкий сніданок, бо все-таки, як ви розумієте, супчик у мене буде готуватися довго. То я беру картоплю, натираю її на ось таку велику терку і буду смажити її на сковорідці, на олії, як звичайну картоплю, тільки додам туди ще цибульки. Це виходить дуже смачно, дуже класно і дуже просто. Спробуйте і ви, смак взагалі інший, ніж просто нарізати і посмажити картоплю. Ось так я перетерла картоплю, беру звичайну сковорідку, налила рослинну олію і буду її смажити. Відразу буду нарізати цибульку, бо картопля дуже швидко смажиться, вона все-таки натерта, тому Це треба робити майже одночасно. Кинула я сюди вже нарізану цибульку, підсолила, поперчила і перемішую, смажу під кришкою. Дуже швидко така картопля готується і дуже смачна.
Man, or just the start of it. Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars.
Ходила я на закупку у магазин «Полоскун», у нас є в місті Костопіль, там більш-менш такі оптові ціни. Все дешевше, і закупилася я крупами, взяла дітям йогурти, всі ціни попідписую, зараз покажу, що брала. Взяла ось такий майонез столовий Оліс, велику пачку. Взяла два види макаронів, у мене вони, звісно, є, але захотіла щось такого трішки меншенького, що можна вкинути і в суп. Далі взяла різдвяну кутю вже. Думаю, що свята не за горами, треба готуватися. Взяла булгур, майже ніколи його не беру, але вирішила якесь різноманіття в крупах мати, тому взяла булгур. Тут в мене помічник допомагає мамі все знімати, все йому треба. Ось тут кукурудзу таку взяла баночку, бери. Бери. Ось, взяла баночку кукурузки, взяла гречку січку, гречки не було, то взяла таку дрібнесеньку. На супчики мені якраз піде. Поновила також, взяла горох і взяла 3 упаковки рису круглого. Довгого в наявності не було, взяла би різний, але не було довгого, то взяла тільки такий. Також взяла малюкам ось такі сирочки полуничні, вони там також дешевше набагато, ніж у звичайних магазинах. А старші мої діти полюбляють більше питні, то взяла ось такі йогурти.
Дала мама?
Ось ця вся закупочка плюс кукурузка, бо вже Вовчик її вкрав. Вийшла мені на 442 гривні. Думаю, непогані закупки, досить так бюджетненько і можна наповнювати свої баночки.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Хочу сьогодні зготувати квасолю. Колись я її заморожувала, фасувала по пакетикам, але вирішила готувати сьогодні декілька пакетиків, можливо, навіть заберу один звідси ще. А буде на два пакетика, бо квасолю в мене мало хто їсть, загалом це їм тільки я, і може там чоловік. Курячі крильця дістала, це в мене помідори нарізані сезонні. І знайшла я терту моркву, зазвичай я зараз тру, а заморожену потрібно якось використати вже, щоб вона не лежала довго. А додам сюди ще цибульку. Думаю, що, певно, все це просто скину у сковорідку. А, можливо, ще додам томатну пасту трішки. У мене є домашній кетчуп такий. Додам ще цибульки і буде ось така в нас сьогодні вечеря.
Скинула я все у сковорідку. Пізніше, коли воно трішки протушилось під кришку, додала томатну пасту та сметану і смакували.
Найважче взагалі мені зараз без бойлера це мити посуд у холодній воді. Мию взагалі, спочатку набираю в кастрюльку воду, додаю миюче. Цю воду, звісно, підігріваю на газовій плитці, мию, а сполоскую холодною. Дуже це тяжко, незручно, плюс до всього хочу помити голову і грію кастрюлю з водою. Ну, вже як є. Сподіваюся, що завтра чоловік розбере бойлера, можливо, поміняємо тену і все буде добре. Наводжу лад трішки на вікні, як бачите, в нас тут прям проситься ремонт, куточок уже такий страшненький. Відкрила вікно провітрити, бо все-таки вікна зранку, як завжди, плачуть. І ще хочу сьогодні попрати тюль.
Зняти її. Хочу помити мікрохвильовку. Вже вона така страшненька і хочу її переставити ось туди. Взагалі було б класно її поставити ось сюди, в самий куточок, але як тут у нас стільниця, то це зробити я не можу, вона туди не входить, а якщо і входить, то вона не відкривається. Тому це треба щось придумати, поки поставлю посюди. Хоча мені вже вона тут якось стояла і не дуже подобається. Та ось тут я хочу її забрати. Ну, побачимо, що я буду робити. Вирішила вам показати, що в мене робиться у мікрохвильовці. Я не пам'ятаю взагалі, коли я її мила останній раз. Хочу зараз запшикати її і почекаю, і повністю відмити. Так як вона сіра, не дуже видно, що вона брудна, але ось якщо вмикнути ліхтарика на телефоні, то дуже видно. Все-таки готуюся я до Нового року, тішу себе тим, що на Новий рік, можливо, буде перемога, тому хочу чистеньку квартиру. Взагалі, якось а під час роботи мені спокійніше.
Ну, а тепер, як і обіцяла, шок-контент для вас, показую те, що знаходилось у нашому бойлері. Думаю, що у ваших бойлерах, якщо ви їх не чистите, робиться те саме. Чоловік ось показує, що у двох місцях у нас на тенні зробилися тріщини. І через ці тріщини у нас одного разу вибили пробки. Було так зване замикання, я не знала, через що це, а ось тепер мені стало зрозуміло. Витягує чоловік все, що є там в бойлері. Загальна кількість всієї гидоти, як кажуть, назбиралося майже ціле відро, там більша половина була, і мені здавалося, що вона ніколи не закінчиться. Цей бойлер лишився нам від попередніх власників. Цю квартиру я купувала ще більше 6 років тому і ні разу його не чистила, не викликала майстрів. Ну і, певно, дарма, тому якщо ви маєте бойлер, то дивіться за ним, чистьте його і доглядайте, тому що якщо буде така сама ситуація, як у нас, то може статися біда.
Ну, а тепер поділюся з вами цікавим смачним рецептом. Дуже економні буду робити бутерброди, так звану намазку зі звичайної свіжої моркви, часничку та майонезу. Є декілька варіантів цієї намазки, але це сама така бюджетна, можна так сказати, морква у нас із села. Я її натерла на дрібненьку таку тертку, туди ж видавила часничок та додала майонез. Звісно, додаю ще сіль та перець і можна намащувати свої бутерброди. Туди ще можна додавати плавлений сирочок або варене яйце. Я, як ви зрозуміли, цього не робила, тому ось такі бюджетні бутерброди у мене вийшли, діти їх прекрасно у мене їдять і смакуємо його із супчиком. На цих вихідних вирішили зробити щось смачненьке, я замісила тісто, а чоловік мій спік ось такі пампушки з часничком. Дуже були смачні, класні, дуже швиденько їх з'їли, на вечір вже майже нічого не лишилося. Зараз вам показую залишки, бо коли була повна миска, то не встигла відзняти, як ось у мене лишилися залишки.
На цьому буду прощатися з вами. Дякую всім за перегляд, за те, що додивились мене до кінця, що підписуєтесь на мій канал, пишете свої коментарі. Мені дуже приємно, що мій канал розвивається. Побажаю всім мирного неба, світла в оселях та в душі, швидшої нам перемоги та до нових відео.